Усім доброго дня. Хочу вам розповісти прикол. Ви будете і ржати, і офігівати. Коротше, новий розвод нової почти. Угу. Там вже показували, що маленька посилочка, да, великі ящики намотують, щоб був більший вес і цей, більше беруть, да, за доставку. Колись я в магазині, ну як в магазині, там відділ у нас в селі є нової пошти. Ми відправляли свою посилку, і жіночка отримала посилку. І такий огроменний великий ящик картонний. Вона каже: "Боже, як же я буду його нести?" Ну, кажемо, ну, розпечатуй тут на місці, ти того, що там в ящику сумки поділиш на дві частини, ти так занесеш. Вона при нас почала розпечатувати, а там одна бумага і на дні е, сумочка женська. А ящик, ну, в коліно. Хм. Ми ще тоді посміялися, ну, подивувалися, ну ладно, вже там привикли ми до цього розводу їхнього, да? Тепер новий розвод. Зараз вам покажу. Значить, замовила я пластикові ящики беушні по п'ятнадцять гривнів, шістдесят штук. Дивіться. Ящики, ну, нові, можна сказати. В чудовому стані. От. Ну, десь запилені. Але ящики хороші. шістдесят штук. Це мені обійшлось дев'ятсот гривнів. Там з копійками. Люди зав'язали, запакували, все, завезли на нову пошту. Ну, казали, що нова пошта, ой, там десь буде тисяча вісімсот за пересилку, бо там якось вес ще насчитують. Ну, ладно, я погодилася. Да. Тепер, оце вони мені її доставили. Ну, там було сразу у мене в приложенні, що більша сума. Я позвонила до цих відправників, кажу, ви мені писали одну суму, а вийшла друга. А вони кажуть, та ми теж сварилися, бо типа з тою почтою Е, вони сказали, що в них нема такого великого ящика, щоб це все запакувати, тому вони на піддонах відправлять. Ну, піддон це з дерев'яних досок збитий, зрозуміли? Ну, думаю, ладно, мені в теплицю, бо я ж теплицю роблю. Думаю, ті піддони теж підуть в користь. Хай вже будуть ті піддони. Прийшла посилка. <clears throat> Витягують вони на пластиковому піддоні і піддон забирають. Я кажу, так зазвичай же ж піддони ви лишаєте? Ні, це наш лічний піддон. Ну, ви, коротше, зрозуміли, да? Їм, зараз покажу ось такі піддони, зазвичай ставила нова пошта. Тепер вони, походу, закупили пластиковий піддон. <laughs> Ілі як? Не знаю, но такого піддона вони вже не видають. Вони оці пластикові ставлять, видно, і забирають, щоб був більший вес і більше, більші гроші. Е, е, е. Коротше, обійшлась мені доставка цієї посилки три тисячі. Гарно розвела нова пошта. Молодці, ребята. Класна в нас, звісно, країна. Знаєте, ну, наприклад, циган в цигана ніколи не вкраде. Єврей єврея також не обмане. Ну, українець українця. Да. Це, звісно, жесть. Тішить мене в цій історії те, що я все одно залишилася в виграші. Тому що я питала ці ящики, у нас так бушних ніде немає, не продають. Те, якщо тримають, їх тримають до останнього, поки він не розколиться на всі мілкі часті. В Вінниці можна придбати по сто гривнів один ящик. Ну, дев'яносто дев'ять, так, будемо сказати, по сто гривнів. Це шістдесят штук мені обійшлося би шість тисяч. І плюс, щоб я наймала машину, щоб буса, значить, не вкладешся в цю посилку. Е, бус десь до дві тисячі, і того вісім тисяч би вийшла мені перес... ну, доставка цих ящиків. А так я Ну, наполовину виграла ж все одно, хоч це тішить. Бо ящики, я думала, вони будуть в хужому стані, але ящики чудові самі, бачите? От. Новенькі пушті. Ну, я кажу, пилюкою присипані, а так вони цілі, хороші ящики. Так що мене можна не жаліти, я в виграші, але просто за доставку три тисячі здерти і ще й поддона забрати, <laughs> це жесть. Браво, нова пошта, браво. <laughs> Да, на цьому. Так що хочу попередити, коли ви будете замовляти щось дуже велике, щоб у вас очі не лізли на лоба, бо від нової пошти тепер навіть <laughs> піддона ви не получите. Ну, піддон же ж пригодиться в, в хазяйстві. <laughs> Навіть цього не получите. Ой, на цьому все. Усім бажаю всього найкращого і старатися вижити в нашій країні, бо наша країна — це, звісно, жесть.